Забракне духу нашому ворогові нести той тягар любові до своєї країни, як це роблять українці. Наша невимовна жага до волі передається з покоління в покоління, і в цьому є наша сила. І саме про цю націю непереможних людей ми розказуємо вам щодня. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжує допомагати Кременчуку. Сьогодні благодійники передали 20 резервуарів для води, які будуть використовуватись у випадку проблем з водопостачанням.
З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів Міжнародний комітет Червоного Хреста допомагає Кременчуку. Місто отримувало від благодійників гуманітарну допомогу, продуктові та гігієнічні набори для вимушених переселенців, автомобіль швидкої допомоги, а також розкладачки, матраци та побутову техніку для облаштування місць тимчасового прихистку. А також організація забезпечувала грошові виплати для вимушених переселенців. І сьогодні Міжнародний комітет Червоного Хреста надіслав дуже потрібну допомогу – резервуари для води.
Понимаем, что здесь население, к сожалению, слишком часто пострадает от последствий вооруженного конфликта. Часто выпадают на территорию громада и города снаряды, которые повреждают критически важные инфраструктуры. И мы надеемся на то, что вот эта помощь будет помогать проходить через эти сложные обстоятельства.
Міський голова Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова ознайомили благодійників, як Кременчук живе в умовах воєнного часу, і щиро подякували за постійну підтримку і допомогу.
Тоже высказать от нашей организации слово поддержки, что мы надеемся, что вот через зиму с этими всякими приборами вам, всем жителям будет проще. Будем працювати.
Да, спасибо. Ну, ми дуже дякуємо Червоному Хресту, Міжнародному Червоному Хресту за допомогу Україні, за допомогу Кременчуку. Разом ми пройдемо цю важку зиму і зробимо так, щоб і кременчужанам, і мешканцям всієї Полтавської області було комфортно, вони були з водою, вони були з комунальними послугами і були з теплом. Ще раз дякую, сподіваємось на подальшу співпрацю. Thank you very much.
Дякую. Дякую.
Резервуари, які сьогодні надійшли, мають об'єм 5 тисяч та 2 тисячі літрів. Усього їх надійшло 20 одиниць. Вони є мобільними, тобто зможуть використовуватись у випадку відсутності водопостачання для забезпечення населення водою. А завдяки плідній співпраці з міською владою Кременчука Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжить допомагати кременчужанам і вимушеним переселенцям.
С Виталием Алексеевичем мы сегодня встретились. Это большая честь познакомиться с городским начальником.
Мы будем продолжать эту работу. Мы сейчас имеем в виду возможной помощи. Это только начало. Мы будем дальше поддерживать население в Кременчуге по силе наших всех возможностей. И я хочу сказать, что наша команда имеет твердое намерение и желание сделать еще больше для жителей Кременчуга, которые, к сожалению, столкнутся с этими проблемами.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук готовий до снігу та ожеледиці. Фахівці КП КТП 1628 підготували до зимового періоду необхідну техніку та суміші для боротьби з ожеледицею. Детальніше про підготовку комунального підприємства дивіться далі.
Цьогорічна зима буде складною для українців, тож кожен має підготуватися до холодів. Поки кременчужани утеплюють власні оселі, комунальні служби працюють над тим, аби зима була комфортною та безпечною в місті. Працівники комунального підприємства КТП 1628 вже підготували 9 одиниць техніки для посипки доріг, а також більше 30 одиниць снігоприбиральної техніки.
Снегоуборочной техники в общем количестве, она, которая будет задействована коммунальных предприятий, это 38 единиц, которые в случае необходимости в течение нескольких часов переоборудуют для работы зимы и потом задействуют для работы в городе. А для посыпки города на сегодняшний день КТП в готовности находится 9 единиц, которые хоть завтра готовы выехать и работать по городу. Если будет необходимо дополнительно, значит, снимем с маршрутов, которые работают по уборке мусора в городе, еще 5 единиц.
Також на комунальному підприємстві вже придбані до зимового періоду матеріали для посипки доріг та тротуарів під час ожеледиці. На сьогодні у КТП 1628 є 420 тонн солі. Це запаси з минулого року. Через воєнний стан цьогоріч сіль закупатися вже не буде. Також в наявності альтернативні протиожеледні суміші.
Основное внимание будет уделено заготовке песчано-соляной смеси. Это соль-песок. На сегодняшний день заготовлено порядка 500 тонн соляно-песчаной смеси и заготовлено 1100 тонн песка.
Водіїв Кременчука закликають бути більш пильними на дорогах під час ожеледиці, адже піщана суміш має дещо менший ефект, аніж сіль. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У День української писемності та мови в Україні провели традиційний радіодиктант національної єдності, долучились до якого і кременчужани. Де і як відбувалось дійство, дізнаєтесь далі. Традиційний радіодиктант національної єдності на честь Дня української писемності та мови відбувся сьогодні. Авторкою цьогорічного тексту стала українська письменниця Ірина Цілик. Сам диктант зачитувала актриса Ада Роговцева.
Теплий, сонний дух книжкових полиць.
Оскільки війна змусила роз'їхатись українців по всьому світу, у різних країнах були організовані студії для написання радіодиктанту українцями. Кременчужани також приєднались до написання радіодиктанту і зробили це у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Когда писала я диктант, я представляла себе свой дом, свою квартиру с заклеенными окнами. И многие дома в таком же состоянии. И, конечно, мы все надеемся, мы все мечтаем скорее о мире. Мы очень-очень-очень-очень желаем нашим вооруженным силам, чтобы победили.
Я вперше писала цей диктант. Цьому року важливо українцям писати цей диктант, тому що це об'єднує народ. Коли вони всі разом і стає така атмосфера дружби, миру.
Я долго жил в Литве, но и сейчас вот решил все-таки попробовать написать этот диктант. Это довольно сложно, но ничего. Она хорошо читала, Ада Роговцева. Но я думаю, что пока еще до такого отличного трудно будет, но все-таки смог <laughs> написать, да, смог.
Аби вдосконалити свої знання, бібліотекарі закликають кременчужан читати книжки українською мовою.
Взагалі, і, зокрема, в нашій бібліотеці зараз дуже багато українських авторів, які пишуть цікаві тексти, цікаві книги на різноманітну тематику. І дуже багато людей приходить зараз, читають саме українську книгу, значно більше, ніж раніше. Читайте більше книги, адже читаючи українську книгу, ви автоматично підтримуєте свій рівень грамотності або навіть покращуєте. І це дуже добре, тому читайте і пишіть кожного року диктанти такі.
В умовах війни все більше українців відмовляються від спілкування мовою окупанта. Говоріть українською, читайте та шануйте. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Активна молодь Кременчука змогла випробувати себе у професії своєї мрії. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука підбили підсумки програми про професію. Чого навчились діти та чи змінили вони уявлення про своє майбутнє, розкажуть наші журналісти.
Українська молодь завзято працює над досягненням своїх цілей. Вони хочуть знайти професію, яка буде їм до душі у майбутньому. Саме з цією метою молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій, управління молоді та спорту та Кременчуцької міської влади реалізувало програму про професію мого свідомого майбутнього. Юні кременчужани на власному досвіді випробували професії, які б хотіли б обрати для себе в майбутньому. Вони спробували себе у ролі медичного працівника, дієтолога, кореспондента, зварювальника та побували на підприємствах. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту підвели підсумки програми.
Ми цілий тиждень вам спробували показати різні професії. Цього року ми додали локації, ви кожен день зустрічалися в різних містах.
Знайомилися з людьми. Я розумію, що хтось уже точно з вас вирішив, ким хоче бути, і, можливо, інші професії навіть не розглядав, і, можливо, десь було не так цікаво, але ми хотіли все ж таки, щоб ви почули про інші професії, почули про досвід людей, про те, як вони досягли успіху.
З-поміж 50 поданих анкет лише 20 підлітків було відібрано для участі. Ізабела та Маргарита спробували себе в амплуа журналістів, ознайомившись з роботою телередакції Кременчуцьких новин. Маргарита долучилася до програми, аби зрозуміти, чи підходить їй професія у сфері медіа.
У мене було дуже багато сумнівів, я не знала, що я хочу, але за допомогою проекту я думаю, що я буду розвиватися у сфері журналістики. Я дізналася дуже багато секретів журналістики. Дуже було цікаво дивитися, як все записується. Було дуже цікаво спостерігати за журналістами, що вони роблять, дивитися на співпрацю між ними.
Ізабела дізналася багато нового і тепер точно хоче працювати в журналістиці.
Все це стажування було інформативним, досить чудовим, і я дізналася багато чого нового. І навіть вже задумалася про те, щоб піти все ж таки на журналіста.
Олександр вагався з вибором професії. Завдяки програмі він спробував себе у різних ролях і зробив висновок: він все ж хоче стати адвокатом.
Я вагався між зварником, слюсарем або адвокатом. Завдяки цій професії я дізнався багато про професію зварювальника, і я зрозумів, що це така от професія для душі. Ну, тому після школи я піду вчитися на адвоката.
Програма про професію мого свідомого майбутнього допоможе підліткам зрозуміти, чого саме вони прагнуть і чи в їхніх силах цього досягти. Їхнє майбутнє має залежати від власного вибору, а не рішення батьків.
Ваша майбутня професія повинна вам приносити задоволення, що вона приносить кошти тільки тоді, коли вам це дійсно подобається. Якщо вас змушує хтось ходити, батьки, вам це не подобається, вам буде, по-перше, не цікаво навчатися, так, а потім працювати. А по-друге, воно не буде приносити вам достатньо коштів в майбутньому.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці збирають баггі. Волонтери власними зусиллями організували виробництво автівок для ЗСУ. Детальніше про цей проєкт у наступному сюжеті.
Добрий день, ми з України.
Над створенням цих крутих автівок працює команда волонтерів у рамках проєкту «Пайк». Їхня головна мета – збирати в Україні надійні і зручні в користуванні баги, які будуть дешевше закордонних аналогів, але при цьому повністю відповідатимуть бойовим завданням військових.
Наша ідея була побудувати багі, таку швидку машинку для фронту, яка буде щось підвозити, боєприпаси, евакуювати людей.
Дух волонтерства об'єднав чоловіків, і вони заснували стартап Project Pike. Кожен із них доклав максимально зусиль, аби втілити спільний задум у реальність.
Ми зі своїми друзями зібрали першу машинку абсолютно самі вручну. Це зайняло багато часу, на жаль, тому що були певні нюанси, але на виході отримали результат.
Робити з душею і на совість – основний девіз, під яким працює команда. Саме увага до деталей і відповідальний підхід до справи допомогли їм створити функціональну, універсальну і недорогу модель багі.
Три критерії, тобто дешевизна, доступ до запчастин, легкість обслуговування і мала вага – це те, що ми намагалися вкласти в ці машинки, і я дуже надіюсь, що нам це вдалося.
Ми підходили з увагою до дрібниць різноманітних, тому, як на мій погляд, автівка вийшла не тільки функціональною доволі, а цілком гармонійною і гарною.
Підтримувати своє, рідне заохочує українців мешканець Кременчука Ігор, який наголошує на важливості розвитку саме вітчизняного виробництва.
Будь-який місцевий виробник – це місцева економіка і це робочі місця. А й по-третє, це військовий сегмент буде розвинений і потребує уваги не тільки на державному рівні, а й на рівні місцевих виробників. Дякую хлопцям, що вони роблять ці заходи і популяризують, і показують, що в нас є що показати.
Наразі засновники проєкту поставили перед собою чітку мету – налагодити потокове виробництво, щоб швидко та якісно постачати баги Збройним силам України.
Надалі наші плани масштабувати виробництво. Зараз ми маємо гроші та фінанси на 4 машини і хочемо поставити для себе планочку робити хоча б 2 машини на місяць, а краще 4.
Команда «Пайк» запрошує усіх охочих долучитись до роботи із ними.
Що є у вас толкові автослюсарі, які готові включитись в таку от історію, залюбки, з радістю, це не безкоштовно буде.
Знайти всю необхідну інформацію, зв'язатись із розробниками або дізнатись реквізити, щоб задонатити на новенький багі, ви зможете на їхньому сайті. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У парку Кагамлицький, що на Молодіжному, вихователі дитячого садочка номер 79 провели марафон «В ігри веселі граємо, ЗСУ допомагаємо». Кожен бажаючий міг придбати патріотичні сувеніри на благодійному ярмарку та підтримати ЗСУ. Деталі дивіться далі.
ЗСУ допомагаємо, перемогу наближаємо. Під таким гаслом вже вдруге у Кременчуці провели благодійний ярмарок. Вихователі дитячого садочку номер 79 збирають гроші для військових. Упродовж першого ярмарку виручили грошей у розмірі половини потрібної суми. Мета на сьогодні – зібрати другу половину.
Ми сьогодні з колегами зібралися в парку, щоб провести благодійний марафон «В ігри веселі граємо, ЗСУ допомагаємо». В програмі марафона веселі ігри, патріотичні руханки, благодійний ярмарок, де всі вилучені кошти будуть направлені на допомогу в придбанні рацій 81-шу окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ України, Збройних сил України.
Солодощі, в'язані іграшки, прикраси зроблені своїми руками. Картини кременчуцької художниці Зоряни Дашко представлені на ярмарку, де кожен бажаючий міг придбати патріотичний сувенір на згадку. А для дітей підготували цікаву та патріотичну розважальну програму в рамках марафону «В ігри веселі граємо, ЗСУ допомагаємо».
Всі ігри марафону спрямовані саме на розвиток патріотичних відчуттів діток. У нас ще в наявності зони для малювання діток, де дітки своїми малюнками можуть наблизити нашу перемогу. І в своїх малюнках вони дарують любов та трішки своєї теплоти захисникам України.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
5-6 листопада у Києві проходив чемпіонат України з дзюдо серед юніорів та юніорок до 21 року та кадетів до 18 років. У змаганнях взяли участь і спортсмени з Кременчука. Які місця посіли наші дзюдоїсти та як був організований чемпіонат в умовах воєнного стану, дивіться далі.
Близько 700 дзюдоїстів майже зі всієї України змагалися за першість на чемпіонатах у Києві. Протягом 2 днів у столиці тривали одразу два чемпіонати – до 18 років та до 21 року.
Незважаючи на планові відключення електроенергії, одну повітряну тривогу, організаторам вдалося якісно провести даний захід. Всі учасники вчасно змогли закінчити змагання і виявити сильніших для подальшої участі у чемпіонатах Європи, у чемпіонатах світу в даних вікових групах.
Попри воєнний стан, постійні повітряні тривоги та перебої з електропостачанням, кременчуцькі спортсмени показали гарні результати. Поліна Мусіхіна вже неодноразово бере участь у змаганнях різних рівнів. Цього разу дівчина виборола бронзу у своїй ваговій категорії.
Первая встреча была не очень сложная. Я выиграла по двум вазари. А вторую встречу я проиграла за выход в финал. Девочка очень сильная и давно борется. Она заняла первое место. Потом я боролась сразу же за третье и выиграла. После этих соревнований я сделала для себя выводы и Исходя из них буду работать, чтобы на взрослом чемпионате Украины занять призовое место.
Завдяки проведенню чемпіонатів учасники можуть удосконалити свою спортивну майстерність та виявити свої слабкі сторони, аби більше працювати над ними. Катерина Цвелих також змагалася у віковій групі до 21 року і виборола сьоме місце. Яніна Великотрав посіла п'яте місце у віковій групі до 18 років.
На чемпіонаті до 18 років п'яте місце виборола Яніна Великотрав. Їй не вдалося виграти сутичку за бронзову нагороду. Це теж вагомий результат. Ця дівчинка тренується не так давно, вона їздить з Недогарок. В цьому році вона почала вже жити в місті Кременчуці і більш плідно тренуватися.
Загалом у чемпіонаті України взяли участь 23 команди. Кременчук представляли 6 спортсменів. Команда Полтавської області посіла п'яте місце у віковій категорії до 18 та восьме місце у категорії до 21 року. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна – країна безстрашних. Ми країна вільних, захищаємо свою свободу до кінця, і нехай ворог тікає від армії ЗСУ. Наша перемога вже незабаром. Тож кожен з нас триматиме свій фронт до повного очищення України від рашистської навали. Слава Україні!